Всім доброго дня! Я нагадую, що мене звуть пані Катерина і в нас з вами урок історії України, сьомий клас. Тож, ми з вами багато чого вивчили за цей навчальний рік. Прийшла пора нам з вами підводити підсумки певних тем. Тож розпочнемо ми з самої першої нашої теми з приводу утворення Русі. Сьогодні поговоримо з вами про діяльність такого цікавого народу, як нормани, яким чином вони працювали в Східній Європі і започаткували формування самої Русі. До сьогодні нас приваблюють образи середньовічних мешканців Північної Європи – вікінгів. Вони неодноразово ставали героями численних фільмів, серіалів, мультфільмів, де завойовували нові незвідані світи. Приручали драконів, підкорювали серця прекрасних дам і навіть, хоч це і анахронізм, так боролися із рифлянами і боролися з римлянами. Піднявши вітрила, ці похмурі та сильні воїни долали моря та відкривали нові континенти. Своєю хоробрістю та безжалісністю вони наводили жах на сучасників, які вважали їх чаклунами та навіть одержимими дияволом. До кінця восьмого століття європейці небагато знали про вікінгів. Але все змінювалось до восьмого червня сімсот дев'яносто третього року, коли загони вікінгів висадились в Нортумбрії на острові Холі Айленд біля північно-східного берега Англії і спустошили монастир Ліндісфарн. Це стало початком їх експансії у Європі, яка завершилася в тисяча шістдесят шостому році нормандським завоюванням Англії і сходженням на престол Вільгельма Завойовника. Доба вікінгів тривала майже триста років, і за цей час ці безсумнівно мужні, але жорстокі вояки побували у багатьох куточках Європи, долучились до творіння держави франків, заселення Британських островів. Тоді ж вони зажили слави завойовників та піратів, але це лише одна сторона їхнього життя. Адже передусім вони е, були вправними мореплавцями, купцями та дослідниками нових земель. Помандрувавши чимало по світу, побачивши на власні очі Константинополь, Лондон, Париж, Рим, вони зрозуміли, що добиватися багатства і слави можна не лише сокирами, але й торгівлею. Вони стали творцями безлічі торгівельних шляхів, допливаючи до Піренейського півострова, Африки, півдня Італії та Туреччини, вони розширили світ задовго до Колумба. Складно повірити, але нормандські загони заселили терени Ірландії та Гренландії і навіть змогли дістатися Північної Америки. І тут ми нарешті можемо почати говорити про норманів на Русі Україні. На наших землях їх звали варягами. Згодом ви дізнаєтесь, що вони справили значний вплив на творення Київської держави. Але на самому початку взаємовідносин слов'ян та варягів не склалися. Ну як не склалися? Раніше варяги діяли, як зазвичай, нападали, грабували, ув'язнювали, Продавали у рабство та вчиняли інші протизаконні дії. Перша жертва – ільменські словени. На початку дев'ятого століття дружини варягів почали здійснювати систематичні напади на їх землі, а згодом спромоглися навіть захопити їхню столицю – Новгород. На цьому вони не зупинились і продовжили завоювання, використовуючи для просування вглиб континенту річки. Досить швидко вони заволоділи низкою міст та поселень на території сучасної Московії та Білорусі. Варяги брали під контроль місцеві громади та заставляли тих платити за захист. Тоді це називалось даниною. А часто густо варязькі дружини, збагатившись, нагрібали чимало а, краму та коштовних речей. Верталися до себе додому в Скандинавію або йшли найматися до армії Візантії. Наприкінці восьмого, на початку дев'ятого століття варяги таки дісталися території сучасної України. Їхня поява була не випадкова і дуже навіть вчасна, адже князям необхідно було кудись збувати товар, який вони отримали як податки з підлеглого населення. Варязькі купці тут ставали в пригороді, адже вони мали виходи на всі торгівельні майданчики європейського континенту. Їм не ставало проблеми продати весь е, товар е, торговцям в Англії, Франції, Римі чи Візантії. Скандинавські воїни теж не сиділи без діла, вони поповнювали дружини київських князів, а деякі з них осідали при дворах місцевих правителів. Про подвиги скандинавів ми дізнаємося із давньоруських, візантійських, італійських, англійських і навіть давніх археологічних джерел. З часом варяги почали розглядати Київ як головний приз на слов'янських землях і вступили за нього в криваву суперечку. За даними літопису, вояки варязького князя Рюрика, Аскольд і Дір, йдучи шляхом із варяг у греки, назбирали ватагу таких самих варягів і осіли в Києві, керуючи навколишньою землею. Це сталося у вісімсот шістдесят другому році, і саме з цього часу починається історія потужного варязького впливу на теренах Русі.